В цьому відео ми з вами знову спробуємо поділити два поліноми. Розглянемо ось такий от випадок. Нам потрібно поділити. Нехай буде 6х в п'ятому, додати 12х в кубі, додати 3х квадрат, відняти 24х і додати, нехай буде 30. Ось так от. І я хочу все це поділити на 3х. Як я можу це зробити? З попередніх відео ви дізналися два способи. Ми можемо спробувати винести спільний множник, такий, який є в нас в знаменнику, з чисельника. Тобто мені б треба було винести 3х. Можемо спробувати. Запишемо 3х. На що потрібно помножити 3х, щоб отримати те, що було ось тут? 6х в п'ятому. Потрібно ще помножити його на 2 і на х в четвертому. Потім 12х в кубі – це в нас 3х, що множиться на 4х квадрат. Потім 3х квадрат – це в нас 3х помножити на х. 3х помножити на х. Мінус 24х – це в нас мінус 3, точніше плюс 3х, що множиться на мінус 8. Але в доданку 30 в нас немає 3х. Як нам його отримати? Лишимо так, додати 30, що ділиться на 3х. Це в нас все дорівнює. Знову ж таки, виносимо всі ось ці доданки, що виносимо з задужок ось ці от 3х. 3х, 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 3х. Отримаємо в чисельнику. Запишемо рожевим 3х, що множиться на. Лишається 2х в четвертому, додати 4х квадрат, додати х, відняти 8. А в доданку 30 в нас немає 3х. Ми не можемо винести з нього 3х. Тому просто лишимо додати 30. І поділити все це на 3х. І потім скористаємося вже ніби іншим методом, який ми використовували в попередньому відео. Ми можемо записати, що ось такий от дріб в нас просто дорівнює Перший доданок, який складається з двох множників 3х та 2х в четвертому додати 4х квадрат, додати х і відняти 8, що ділиться на 3х. І додати 30, що ділиться на 3х. Ми нічого не змінили, так як знаменник в нас однаковий. Якби ми все це записали під одну риску дробу, то отримали той самий дріб. Тому перетворення валідне, правильне. І ми можемо продовжувати. І тепер в першому дробі в чисельнику та знаменнику ми маємо 3х, які ми можемо скоротити. Ми отримаємо просто 2х в четвертому, додати 4х квадрат, додати х та відняти 8. А в другому дробі, ось цьому, ми можемо чисельник та знаменник скоротити на 3, наприклад. 30 та 3 легко ділиться на 3 націло. Отримаємо в чисельнику 10, в знаменнику 1. Додаємо коефіцієнт в чисельнику 10, в знаменнику 1, що множиться на х. Х. Все, ми виконали ділення наших поліномів. Просто цього разу в нас ще є остача 10 поділити на х. Але це цілком нормально.